Розклад для риб на наступний тиждень. Щось вам в своїй фінансовій сфері доведеться вирішувати наступного тижня. І причому вирішувати в не надто гармонійних обставинах. От щось станеться, і треба вирішувати. Вам не надто подобатиметься ця ситуація, але нічого не вирішувати не можна. Треба вирішувати, треба приймати якесь рішення, треба боротися з якимись перепонами, інакше неможливо. Навіть не можна сказати, що ви не зможете відмовитись від рішення і все залишиться так, як є. Ні, доведеться щось вирішувати в не надто приємних умовах і приймати рішення, швидше за все, яке вам не дуже то й подобається, але виходу просто немає. З вашим здоров'ям все буде гаразд, бо у вас буде чудове здоров'я, у вас буде міцне тіло, у вас буде класний імунітет. Ваш організм працюватиме як швейцарський годинник, без збоїв, без перепонів, без якихось негараздів. Ніщо негативно не зможе повпливати на ваше здоров'я наступного тижня. А от стосунки, швидше за все, будуть не надто романтичними. Хоча, можливо, між вами й не буде якихось таких сварок чи конфліктів, але все одно буде якась така прохолода. Ну, немов кожен сам по собі. Немов і не сваримося, і немає ніяких негативних відчуттів, але справжньої романтики, справжньої теплоти, справжнього кохання не вистачатиме, на жаль, наступного тижня. А відпочинок буде класний, натхненний, чудовий, так, як то вам хочеться, так, як то ви собі намрієте, так, як то ви собі наплануєте, все так швидше за все і складеться. І ви зможете відпочити, насолодитися, розслабитися, взяти від відпочинку масу приємних емоцій, отримати масу позитивної енергії. Ви вийдете з цього відпочинку задоволеними, натхненними, можливо, навіть відновленими.